<laughs> Пару слів <laughs> про замовлення.
Пару слів хочу всім порекомендувати пана Василя.
Дякую.
Як я знайшов? Шукав для себе довгий період, я хотів прицепа. Довгий період шукав по інтернетах і на просторах інтернету натикнувся я на виробника в місті Запоріжжя Урса. І потім я побачив, мене зацікавили досить їхнє виробництво, але відповідно з Запоріжжя, це далеко. Я вже почав думати, мене кум з Запоріжжя, як я буду з Запоріжжя їхати, забирати, а сам я з Тернопільської області, біля, можна сказати, між Тернопільською і Рівненською, навіть ближче до Рівненської. І я тоді наткнувся на ваш YouTube канал і передивився ваші відео, і я чесно скажу, якби кожен завод-виробник мав такого торгового представника, як ви, вони б розвивалися значно швидше.
Дякую.
Тому що ви, якщо хтось хоче прицеп і нестандартний, а от конкретно для своїх потреб, для якихось певних задач, з вашою допомогою можна, з вашою порадою можна собі докомплектувати, ну, як кажуть, любе голубе зробити, те, що конкретно під конкретну особу потрібно, під конкретні задачі. Я от конкретно ваші відео я передивився всі, я вже знав, що ви рекомендуєте, ага, там треба то, то мені треба, те мені не треба. І відповідно, будучи в Збройних силах, я набрав пана Василя, зателефонував, я ще не знав. Ну, я приблизно розумів, що в мене відпустка десь буде за місяць-півтора.
Угу.
Зв'язався з вами і хочу сказати, що досить порядна людина.
Дякую, я стараюсь.
Ви, ну, поставились до мене з розумінням, підійшли до мого питання, порадили. Є таких пару нюансів, від яких я думав, що мені його треба буде, ви мене відмовили. Я думаю, що дійсно, ну, це зайва переплата коштів була. Я на ті кошти взяв собі, наприклад, ті стопи діодні, ніж би я взяв якісь там 14 колеса, які, ну, <coughs> от.
Стоп, стопи, топчик. Ну, тут все залежить від того, що ви будете возити. Тут я зразу запитую, для чого.
Да.
<laughs> Тому що
Так, і скинувши, я з тих людей, що навіть в інтернеті річ замовляю дешевше доставки, я її беру ну, без передоплати, я її наложеним платежем, тому що я один раз досить попав на інтернет шахраїв, і після того, але от, ну, ви в мене викликали довіру, і я ж кажу, що і ми...
попалилось. Ми всі попадаємо. Я теж <laughs> попадав. Та я для цього і відео знімаю, <laughs> щоб не було таких питань.
Так, да. І будучи, я собі так спланував відпустку, що я думаю, буду я в відпустці, буду з родиною, десь поїду я. І я думаю, що навіть хтось, хто хоче, доброго дня, хто хоче поїхати, замовити прицеп, але думає, блін, це Львів, це далеко.
Доброго дня.
От, але якщо він з якоїсь Житомирської області і планує десь, можливо, поїхати в Карпати відпочити, він може з вами зв'язатися, спокійно домовитися, замовити за тих, ну, скільки ми, напевно, що тижнів два.
Ну, можна так.
Десь орієнтовно 2-3 тижні.
Тоді швидко робили. Зараз вже наростання, сезон починається, зараз буде довше.
Сезон пішов, да. Ну, наше замовлення десь
Вже не буде тих 2 тижні.